Золоті ворота – монументальна парадна брама середньовічного Києва, столиці Русі. Здавалося б, про них відомо все, але це лише на перший погляд. За свою тисячолітню історію вони перетворились із величного в'їзного комплексу на руїни двох напівзруйнованих стін. Ці руїни закриті сучасним захисним павільйоном, що відтворює їх зовнішній вигляд. Але це лише один із можливих варіантів реконструкції, і насправді вони могли виглядати дещо інакше. Мене звати Дмитро Горбатюк, я архітектор, досліджую історію і архітектуру Києва. І в цьому сюжеті ви побачите іншу версію реконструкції Золотих воріт. Порівняєте, чим вона відрізняється від сучасного павільйону, а також дізнаєтесь різні гіпотези щодо дати побудови Золотих воріт. В першій половині одинадцятого століття в Києві відбувається будівництво грандіозних оборонних споруд. Довкола верхнього міста зводяться потужні деревоземляні вали і стіни загальною довжиною три з половиною кілометри. Головний в'їзд в місто знаходився в південній частині. Саме тут зводиться парадна брама столиці – Золоті ворота з надбрамною церквою Благовіщення. Щодо походження їх назви існує декілька версій. Перша версія, що назва походить від позолоченого куполу церкви. Так, наприклад, була названа Михайлівська Золотоверха церква в Києві, побудована в тисяча сто восьмому році. Однак достеменних свідчень, що купол церкви на Золотих воротах був справді позолоченим, немає, тому це лише припущення. Більш вірогідною є версія, що головні ворота Києва названі так, бо це традиційна назва головних в'їздів до багатьох міст того часу. Золоті ворота були в Константинополі, сучасний Стамбул, Єрусалимі, Спалато, сучасний Спліт, та в багатьох інших містах. Рік побудови Золотих воріт є предметом дискусій істориків. Є дві основні версії. Перша – тисяча тридцять сьомий рік. Це дата першої згадки про Золоті ворота в літописі. В повісті минулих літ читаємо наступне. В рік тисяча тридцять сьомий заложив Ярослав город Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, а потім церкву на Золотих воротах, кам'яну, Благовіщення Святої Богородиці. Історики вважають, що цим записом підводиться підсумок будівельної діяльності Ярослава. І тому дата тисяча тридцять сьомий рік сприймається як дата завершення будівництва усіх перелічених будівель.
Інша версія дати спорудження Золотих воріт – це тисяча двадцять другий рік. Таке датування було запропоноване доктором історичних наук Надією Нікітенко. За версією дослідниці, будівництво стін довкола верхнього міста разом із Золотими воротами і Софійським собором розпочав іще Володимир Великий, а завершив уже його син Ярослав Мудрий. За часів Ярослава на Золотих воротах було споруджено надбрамну церкву Благовіщення, яку освятили в тисяча двадцять другому році. Не дивлячись на численну критику серед багатьох істориків, така концепція набула статусу офіційної адміністрацією Софійського заповідника, до складу якого входять Золоті ворота. Однак питання датування Золотих воріт тисяча тридцять сьомий рік чи тисяча двадцять другий є дискусійним. Різні історики притримуються різних точок зору. Отож, давайте зараз перемістимось на тисячу років назад, в одинадцяте століття, і побачимо, як міг виглядати головний в'їзд до Києва в той час. Із зовнішньої сторони стіни охоплював глибокий рів. Навпроти Золотих воріт його глибина сягала семи метрів від рівня проїзду. За ровом височив потужний вал. На його верхівці була споруджена дерев'яна стіна із бойовим майданчиком з бруствером. До воріт вів міст через рів. Можливо, частина моста була підйомною. Монументальна арка Золотих воріт вражала сучасників своїми грандіозними розмірами і величчю. Ширина проїзду в чистоті шість метрів сорок сантиметрів навіть зараз могла б використовуватись для двохсмугової дороги. Тріумфальна арка столиці великої держави Русі, однієї з найбільших держав свого часу. А зараз давайте звернемо увагу на п'ять відмінностей між зовнішнім виглядом сучасного захисного павільйону над руїнами Золотих воріт і тим, як вони могли виглядати насправді. Чому я говорю про іншу версію реконструкції Золотих воріт? Справа в тому, що коли розроблявся проєкт захисного павільйону, було розроблено три варіанти його виконання. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли було прийнято рішення про будівництво захисного павільйону, була сформована авторська група із спеціалістів різних профілів. До її складу увійшли архітектор Микола Холостенко із Інституту «Київпроект», реставратор Євгенія Лопушинська із Інституту «Укрпроектреставрація» і археолог Сергій Висоцький із Інституту археології. За результатами археологічних досліджень було розроблено три варіанти реконструкції Золотих воріт.
Той захисний павільйон, який ми бачимо зараз, побудований за проєктом архітектора Євгенії Лопушинської. Однак археолог Сергій Висоцький, який проводив археологічні дослідження Золотих воріт, вважав, що вони виглядали дещо інакше. Його висновки можна прочитати в книзі «Золоті ворота в Києві», опублікованій в Києві в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. А звіт про дослідження Золотих воріт опублікований в ось цій книзі «Археологічні дослідження стародавнього Києва», видані в Києві в сімдесят шостому році. На основі висновків археолога Сергія Висоцького я розробив ті реконструкції, які ви побачите в цьому сюжеті. Відмінність перша. Головні ворота були розташовані не на зовнішньому краю валу, а утоплені в його конструкцію. На думку Сергія Висоцького, зовнішній край Золотих воріт був утоплений в конструкцію валу. До такого висновку дослідника привів аналіз найдавніших малюнків Золотих воріт тисяча шістсот п'ятдесят першого року, а також сам принцип конструкції будівлі. Основна вежа Золотих воріт представляла собою конструкцію з арочним склепінням. Принцип роботи арки можна зрозуміти за допомогою звичайного листа паперу. Арка має розпірні навантаження, які передаються на її опори. Для того, щоб така конструкція була стійкою, необхідно, щоб опори гасили ці розпірні навантаження. Тоді конструкція буде міцною і не буде руйнуватися. Будівельники Золотих воріт, очевидно, розраховували, що ці навантаження будуть передаватись на деревоземляні конструкції валу. Тому всі основи арок Золотих воріт були утоплені в вал і розташовувались нижче рівня валу. Тому при такій схемі основа арки головного в'їзду обов'язково мала бути утоплена в схил валу. Інакше виходить, що найважливіша частина воріт, зовнішня брама, була конструктивно ненадійною і уразливою для противника. Відмінність друга. Над воротами зі сторони поля розташовувалась ікона Богородиці. З повісті минулих літ відомо, що на Золотих воротах була встановлена ікона Богородиці. Про неї є згадка в записі тисяча сто п'ятдесят першого року, коли йшла боротьба за київський престол між князями Ізяславом Мстиславичем і Юрієм Долгоруким, тим самим, що вважається засновником Москви. Ізяслав тоді правив в Києві, а Долгорукий з військом підходив до міста. Він відправив посла до Ізяслава з пропозицією віддати йому київський престол.
І тут я процитую літопис. Один із союзників Ізяслава на ім'я В'ячеслав сказав: «І сказав В'ячеслав, озирнувшись на святу Богородицю, що є над золотими воротами, а їй нас судити, пречистій владичиці, із сином своїм і Богом нашим, у сей вік і в будучий». Це сказавши, він отпустив Юрієвого мужа. На наступний день військо Юрія Долгорукого було біля Києва. Ізяслав, оцінивши сили, в той же вечір віддав наказ вирушити вперед. І військо Долгорукого відступило. Ізяслав почав його переслідувати, і у вирішальній битві на річці Рута армія Долгорукого була повністю розбита. З цього епізоду літопису для нас важливо, що над Золотими воротами, очевидно, розміщувалась ікона, і розміщена вона була із зовнішньої сторони, з боку поля. Однак в сучасному павільйоні її немає, що є, вочевидь, недостовірним. Відмінність третя. Надбрамна церква була розташована ближче до міста. Надбрамна церква Благовіщення Богородиці на Золотих Воротах мала для киян символічне значення. Вона означала, що місто під її захистом. Марію Оранту вважали небесною заступницею Києва. Саме тому її зобразили на головній апсиді Софійського собору і їй присвятили церкву на головному в'їзді в місто. Церква реконструйована повністю гіпотетично. Точних даних про її архітектуру не збереглося. З повісті минулих літ достеменно відомо, що церква там була, вона була зроблена з цегли, а залишки архітектурних деталей, знайдених при розкопках Золотих воріт, підтвердили її існування. Однак цього недостатньо для розуміння її архітектурного рішення. Для реконструкції церкви цінним аналогом були Золоті ворота у місті Володимир на Клязьмі. Вони були споруджені більше ніж через століття після побудови Київських воріт в тисяча сто шістдесят четвертому році. Оскільки Володимирські ворота створювались за прототипом київських, то за ними можна реконструювати в загальних рисах церкву на Київських воротах. Реконструкція розташування церкви на вежі мала декілька версій. В реалізованому павільйоні церква знаходиться посередині валу, перекривши прохід вздовж парапету. За версією археолога Сергія Висоцького, вона була розташована ближче до міста. По-перше, вона не закривала прохід вздовж парапету стіни. По-друге, купол в такому випадку потрапляв в широкий проліт між арками воріт. Такі пропорції храму більш характерні для давньоруської архітектури.
Тому більш імовірно, що церква була розташована трохи інакше, зміщена ближче в сторону міста. Відмінність четверта. Конструкція дерев'яної стіни на валу. Взагалі, реконструкція дерев'яних стін на вершині валу також є повністю гіпотетичною, точних даних археології по ним немає. Однак все-таки більш ймовірно, що звіс парапету був значно меншим. В давньоруській фортифікації парапетну стінку з бійницями на верхівці стіни називали заборолами. Звідси по противнику могли стріляти з лука або кидати каміння. Для того, щоб контролювати мертву зону біля підніжжя стіни, робили виступ заборол. Через щілину, що утворилась, можна було обстрілювати противника, що підійшов впритул. Однак цей виступ навряд чи був таким великим, як показано в павільйоні реконструкції. По-перше, в цьому не було необхідності, достатньо лише невеликого зазору в тридцять-п'ятдесят сантиметрів. По-друге, це створювало небезпеку обстрілу для самих захисників. Прорізи в стінах для стрільби, бійниці, ймовірно, були вертикальними, а не горизонтальними. Оскільки від давньоруських стін верхні частини не збереглись, дослідники фортифікаційних споруд в своїх реконструкціях опирались на найдавніші відомі зразки дерев'яної оборонної архітектури, датовані сімнадцятим століттям. В той час укріплення розроблялись для вогнепальної зброї, і для неї така форма дійсно оптимальна. Однак для стрільби з лука, для зміни дальності пострілу необхідна вертикальна форма бійниці. Саме такі прорізи збереглися до нашого часу у середньовічних замках одинадцятого-дванадцятого сторіччя у Франції і Англії. Тож саме вертикальна форма бійниць є більш імовірною. Відмінність п'ята. Вежа Золотих воріт могла мати скатну покрівлю. Якщо подивитись на аналоги київських воріт, це Троїцька надбрамна церква Києво-Печерського монастиря, Золоті ворота у Володимирі, то ми побачимо, що на малюнках і кресленнях сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя в'їзні вежі були покриті скатними покрівлями. На сучасному павільйоні Золотих воріт на основній вежі плоска покрівля. Якби так було в середньовіччя, то на майданчиках в холодну пору року накопичувалась би вода і сніг, які взимку б замерзали і руйнували розчин і мурування. Та й по такому льодовому покриттю було б просто неможливо ходити. Тобто для такого об'єкту, як головна в'їзна брама, плоска покрівля, відкрита для опадів, це не практично. Для нормального функціонування золотих воріт в середньовіччя більш імовірно, що вони були покриті скатною покрівлею.
Отож, так могли виглядати Золоті ворота і вали Ярослава в одинадцятому столітті. Але це також лише один із можливих варіантів їх реконструкції, оскільки для точного відтворення інформації все ще дуже мало. Можливо, в майбутньому ми зможемо більше дізнатись про конструкцію і зовнішній вигляд валів Ярослава, а також про таємниці Золотих воріт. Ну а в мене на сьогодні все. Рекомендую вам відвідати особисто павільйон «Золоті ворота» і побачити все вживу.